Громконтроль скасував через суд зміни до генерального плану Дніпра, які зменшували зелені зони, а також дозволяли чиновникам і забудовникам фактично в ручному режимі вирішувати, де і як будуватись в Дніпрі. Але міська рада не поспішає виконувати рішення суду, і чинний генеральний план фактично дійсний. Зараз ми поговоримо про те, в чому проблема з цим планом, чому він відбувався з порушенням процедур та що ми будемо робити далі разом з головою громадського контролю Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго.
Друзі, ми будемо розпочинати. Не забувайте коментувати та розповсюджувати на наші відео. Це дуже допомагає у, у нашій діяльності. Дякуємо вам. Денис, розкажи, будь ласка, чому громадський контроль вирішив ці зміни до генерального плану взагалі скасовувати та які порушення були на початку побачені в нашій організації?
Дивись, будь-який генеральний план – це план розвитку міста на десятки років.
Угу.
Він має бути враховувати бачення і людей, і е, всіх зацікавлених осіб, і бізнесу, і так далі. Тобто, наприклад, зелені зони, як і де що буде будуватися, щоб це не порушувало простір інших людей, щоб вони долучалися до цього обговорення.
Угу.
Тут цього не було, не було базового обговорення. І зараз е, розкажемо про всю хронологію, потім до інших порушень.
Ага.
Тобто, в двадцятому році міська рада приймає зміни до генерального плану. Тобто до того було десь сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Приймають зміни, потім їх відміняють. А потім вони в вересні двадцятого року затверджують нові зміни без будь-яких обговорень. Тобто ніхто не бачив цього, коли опублікували.
Угу. Угу.
Ми пішли до суду, виграли суд, це був перший суд, а, а зараз другий. Тобто в першому суді суд був в, початий в двадцять другому році, в двадцять третьому році було рішення двох інстанцій, де було чітко сказано, наприклад, що згідно Д Б Н планування територій має бути з відображенням червоних, блакитних, зелених ліній, і було посилання безпосередньо на Д Б Н. Тобто тоді. А, відповідно, потім Верховний суд також залишив все це все в силі пізніше, але що відбулося? Тобто суд в двадцять третьому році восени відміняє ось ці ось зміни двадцятого року. Що робить міська рада? Буквально через три місяці, в лютому двадцять четвертого року, вони знову приймають генеральний план без будь-яких обговорень, без будь-яких аспектів, на що ми посилалися в судовому рішенні, на що зважав суд, тобто просто ось ми вирішили, ми так можемо.
Ну да, при тому, що в законі мають бути обов'язково публічні обговорення, враховуватися якісь ідеї, які там висловлювалися.
Ну і відповідно протягом двадцять четвертого року і початку двадцять п'ятого йде суди, в двадцять п'ятому році апеляційна інстанція виносить рішення, що ці зміни також треба відмінити, тому що немає обговорень, немає нанесених, те, що казали в минулому рішенні, зелених, червоних, блакитних ліній.
Угу.
Тобто фактично, що, що таке зелені лінії? Це зони, зелені зони, щоб вони були. Що таке блакитні лінії? Це висотність. Умовно кажучи, щоб в тебе біля п'ятиповерхівки впритул не побудувала там шістнадцять поверхів на твоєму дитячому майданчику.
Угу.
І так само червоні лінії там також не були відображені. І ось проходить зараз півроку, міська рада якось не поспішає щось зробити, хоча, що каже суд? Визнати протиправним і нечинним рішення міської ради сімдесят чотири сорок сім на екрані, визнати протиправним і нечинним рішення сімдесят сорок сім, це друге рішення, про затвердження змін до генерального плану і до плану зонування. І там є ще одне, один пунктик: зобов'язати Дніпровську міську раду вчинити дії щодо відображення на генеральному плані міста режим регулювання забудови, а саме зелені, червоні і блакитні лінії.
Ну, дуже чітко. Тобто не просто скасовується і кажуть, що треба зробити.
Да, е, тепер повертаємося до порушень, те, що ти казав, е, що там було.
Угу.
Ну, наприклад, е, ось в цих змінах, що ми бачили? Ну, дивним чином ось, е, дозволялася забудова набережної Перемоги, начебто зеленої зони. Так само відрізалися кусочки зеленої зони в тунельній балці.
Угу.
Або те, що ми бачимо в парк Богдана Хмельницького, там постійно щось відрізають. І так інше, по іншим аспектам. Або аспект зараз буде на екрані, ось частинка генерального плану, це житловий масив Придніпровський, і там ось шлака відвали, шлакопроводи, там дозволяється забудувати. Або інший кусочок, те, що в місті називається завод імені Петровського в минулому, зараз трошки інша назва.
Угу.
Там серед ліній забруднення дозволяють забудову. Тобто, фактично там дуже погана екологічна, екологічні умови, і переселенці точно не знають, коли будуть купувати щось, що там все погано, або що на цих шлаковідвалах там дуже довго проводити певну очистку територій і так далі. Якщо б були обговорення, це все можна було проговорити, і вони б мали пояснити всі деталі, як це відбувається і що вони хочуть зробити.
Ну, і аргументи якісь свої навести, да.
Щоб люди розуміли їхнє бачення, а не так, що ми без людей щось приймаємо.
Ну, більше того, я так розумію, що відсутність оцих ліній я, я якраз і дозволяє ще й далі змінювати, як захочеться, фактично, там, будувати великі будівлі там, де їх немає, ну і все, і все таке інше, да?
Ну, дуже часто відбувалася ситуація, що ось певні зміни вносяться на виконавчому комітеті міської ради або ще е, е, рішення міської ради без обговорень.
Угу.
Е, це погана практика, тому що, ну, люди не можуть відслідковувати ось ці малі аспекти, коли там е, щось відбувається. Тобто фактично не залучають людей. А е, в цьому місті в нас живуть посадовці чи містяни. Тому що, наприклад, те, що я казав, коли другий раз виносили ось на сесію рішення, Санжара, секретар міської ради, запевняв, що там все чітко по закону.
Угу.
А виходить якось не так.
Слухай, Денис, а там же ж, здається, у нас була якась програма «Стратегія Дніпра», там ще до повномасштабного вторгнення приймалася, і там було також по генплану, я бачив, ну, ряд речей, вони збігаються з тим, що міська рада прийняла, чи не дуже?
Не дуже, скажімо так, м'яко кажучи.
Не дуже, да?
Тобто ось ці всі норми, там красива стратегія, як має розвиватися місто.
Угу.
А, і там, ну, моє, моя точка зору, що ось в, в генеральному плані це не було враховано.
Угу.
Тобто просто паралельні процеси.
Паралельний процес. Тобто приймається якась бумага, яка типу стратегія, але по факту ця стратегія для галочки приймається, напевно, ну, для якоїсь.
Ну, можливо, їх будуть впроваджувати колись якось.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло.
А, а, і те, що я казав, тобто на момент затвердження були вже держав, державні будівельні норми, які чітко казали, що ось ці от лінії мають бути. Тобто, що мають бути окреслені, де в нас зелені зони конкретно, має бути окремо зазначені блакитні лінії, тобто висотність. Тому що, наприклад, в минулому біля пам'ятнику слави там був непоганий вид на місто. Зараз що ми бачимо? Там певні висотки вийшли на цьому обрії. І так само біля деяких багатоповерхівок або невеличких забудов з'являються висотки, типу, значно вищі їхніх будівель. Ну як це? Виходить, можна. Тобто логіка а, держави в тому, щоб людям було комфортно жити. А коли з ними не спілкуються, то як це відбувається?
Ну, відбувається так, що як комфортно забудовникам і чиновникам вирішити це на, там, <laughs> на двох умовно. Умовних двох. Окей, Денис, скажи, будь ласка, ну ми, от у мене таке питання, ми йдемо в Європу, Україна намагається вступити в Європейський Союз, там тяжкий шлях, все інше. А яка практика у європейських країнах, у європейських містах щодо прийняття генерального плану?
Дивись, по-перше, є Орхуська конвенція. Україна її затвердила, і відповідно до неї мають проходити, проходити обговорення. Тобто в більшість країн Європи йдуть складні, довгі обговорення. Ну, наприклад, Париж. Генеральний план Парижу, а, прийнятий в двадцять четвертому році.
Угу.
Якщо не помиляюся, він обговорювався чотири роки. Чотири роки. Там були етапи попередні і так далі. Там враху... вони прийняли біля десяти тисяч зауважень від мешканців.
О, нічого собі.
десять тисяч, коли нам кажуть, що це неможливо.
Та ну у нас неможливо навіть обговорювати, понятно.
Так ось, повертаємось до Орхуської конвенції.
Угу.
Згідно неї мають проходити публічні обговорення і не формальні, а реальні. І там для Єврозони є певні аспекти, що на неї посилаються, кажуть, що держава не дотримується певних норм. І певні держави переглядали після цього своє законодавство, щоб більше залучати людей, а не щоб було формально. Типу ми якісь обговорення провели, двох людей зібрали, з ним проговорили, як буде розвиватися місто.
Угу. Ну, понятно.
Тобто, що заздалегідь кажуть, ось такий план, е, е, приймають зауваження, потім е, роблять корекцію з урахуванням, е, знову обговорюють, приймають письмово місяцями зауваження, а не так, що в нас сказано сьогодні, за десять днів треба зробити зауваження.
Ну і ти ще знайди це на сайті міської ради, тому що це кажеться зазвичай в якихось аналах, де неможливо це знайти навіть, ну, якби пересічному мешканцю, скажімо так.
В багатьох країнах Європи е, були також складнощі, що не було певних аспектів по обговоренням. Але за останні двадцять років це сильно змінилося. Тому що там були мітинги, скандали, коли не залучали людей, була окрема судова практика, були місцеві референдуми, що там не врахували, і складні процеси.
Угу. Серйозно.
Тобто, якщо ми рухаємося в Європу, то ми маємо дотримуватися євродиректив, конвенцій і так далі. А не так, що ми просто вирішили, що як сорок років тому певні люди вирішили, що ось так краще. Там в Європі колись також вирішувала влада і забудовники без людей.
Ну, зрозуміло, да.
Але це було сорок плюс років тому.
Угу.
Але, ну, питання, як ми бачимо розвиток міста. І варіант, коли в нас місто постійно змінює генеральний план, ну, ми розуміємо, що як його планують, якщо його постійно треба змінювати.
Ну, планую, да, під конкретні забаганки якихось конкретних людей. Напевно, так. І щоб постійно можна було змінювати, коли вони з'являються. Так, Денис, скажи тоді, будь ласка, ну, в Європі зрозуміло, все більш-менш зараз нормально, сподіваємось, і у нас колись буде. А що зараз от робити? Міська влада, я так розумію, не хоче приймати це рішення. Далі, коли, де, що у нас, Верховний суд чи який план, щоб все ж таки домогтися?
А, ну, зараз справа слухається в Верховному суді.
Угу.
Не знаємо, яке буде рішення. Міська рада поки не поспішає його виконувати.
Так.
Да, тобто це саме про нанесення ліній безпосередньо.
Угу.
Але там не сказано, що вони мають терміново це зробити, тому є варіанти.
Угу.
Але, але фактично зараз вони не можуть отак хаотично забудувати ось ці зелені зони, які там хотіли відрізати хоча б.
Є юридична лазієчка. Угу, угу.
Тобто вони збережені. І аспекти по, умовно кажучи, блакитним лініям, вони все ж таки мають бути на нижчому рівні, тобто коли розробляють плани територій. Це окремий момент, всі люди можуть долучатися до обговорень планів територій по районам, вони періодично з'являються на сайті міської ради, там зараз на екрані ось складне посилання, можете спробувати знайти, тому що якщо ми повернемося до Парижа, то там люди і в інших містах долучалися, як вони бачать свій район, щоб там було достатньо зелені і так далі.
Угу.
Певні екологічні норми дотримувалися, щоб в них перед вікнами не будували багатоповерхівки.
Ну, що логічно.
Там певні норми Д Б Н в нас вже є, їх просто треба дотримуватися. Тому зараз я вважаю, що це позитивно, що є рішення суду, воно, можливо, буде прецедентом. І в подальшому, ну, всім містам треба це враховувати, тому що, ну, ці норми працюють в багатьох країнах. І тут сказати, що ми тут унікальні, не варто. Тобто ми маємо чути людей і враховувати, як вони бачать розвиток міста, а не тільки якісь там посадовці або забудовники.
Да, я з тобою погоджуюсь. Ну, дякую, що, що про це розказав. Я думаю, що, друзі, треба це відео обов'язково розповсюджувати, тому що генеральний план стосується кожного з вас. Завтра будь-в кого може з'явитися якась великий хмарочос, чи торговий центр, чи стоянка замість спортивного майданчика. Це якраз все про це, про що ми сьогодні розмовляли. Тому це дуже важливо розуміти і знати. Правильно, Денис?
Да.
Тому дякуємо вам, що додивилися, і до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.